Привіт-привіт! Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Щоб міцним зробилось тіло, тренуватись треба вміло. Швидко всім налаштуватись та до вправ підготуватись. І для всіх фізичних вправ взять спортивний інвентар. Та якщо ви не знаєте, звідкіля інвентар спортивний взяти, то не слід тут сумувати. Можемо ми з вами попрацювати та спортивний інвентар самостійно намалювати. Батьків своїх на допомогу скликайте та працювати починайте. Та спочатку загадку відгадайте. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Так, це м'яч. А щоб витривалість й силу мати, треба їх до рук узяти, вгору вниз попідіймати й силу м'язів назбирати. Так, це гантелі. Ще одну загадку відгадайте та спортивний інвентар пригадайте. Швидко-швидко я стрибаю, бо чудовий шнурочок маю. І це стрибалка. Молодці, діти! Друзі, коли батьки вам намалюють контур цього спортивного інвентаря, можна приступати до роботи. Щоб нам м'яч намалювати, можна будь-яку фарбу взяти. Змочуємо пензлик у склянці з водою, обводимо контур і потім поступово всередині нашого кола ми будемо зафарбовувати фарбою тою, яку ви обрали. Залишу частину тоненькою смужкою, яку я промалюю контрастною фарбою. Поки на нашому м'ячику підсихає фарба, я намалюю гантелю. Візьму зелену фарбу, промалюю ручку та з обох боків по контуру проведу кругленькі частини гантелі. Зафарбую їх, охайно працюємо, не виходячи за контур. А тепер фарбу червоного кольору буду брати та охайно стрибалку малювати. Потім ще я синю фарбу візьму та ручки на стрибалку прикріплю. Залишилось мені для контрасту жовту фарбу взяти та смужку на м'ячику зафарбувати. І ось спортивний інвентар у нас з вами готовий. Будьте щасливі і здорові! Малята, про своє здоров'я дбайте та фізичні вправи повторяйте. Хай вам щастить!